Бачите, що він е, ну, так от накусує собі лапку, тобто спочатку він її лиже, потім він її кусає, і це викликає ось такі залисини, навіть ранки.
Гая Саркісян – власниця кота на прізвисько Марсель. Розповідає, з літа минулого року він почав реагувати на повітряні тривоги та вибухи. Від стресу, каже жінка, кусає собі лапу.
Мабуть, він відчував нашу тривогу. Тобто ми всі розуміємо, що якраз е, минулого року, якраз влітку, е, ну, почались десь такі обстріли нашого міста. Прокинутись вночі, зібратися, взяти котика, спуститися сходами, пройти по, по подвір'ю і спуститися у сховище – це все також, в принципі, тривожна, скажімо так, ніч. У сховищі, коли і вибухи, туди приходять власники навіть з собачками, собачки лають.
Гая каже, лікування обходиться дорого. Одне обстеження у ветеринара коштує до тисячі гривень. Понад рік під час рецидивів Марселю необхідні заспокійливі ліки. Ветеринар Ігор Лашин каже, з перших днів повномасштабної війни попит на ці медикаменти великий. Кожна тварина по-різному реагує на стрес.
Це може тривати одну добу, а може і рік, і півтора. Я пам'ятаю собаку з під Бахмуту, поруч розірвався снаряд, власницю цієї собаки, на жаль, вбило. Собака дуже сильно від цього перестресувала і відгризла собі половину кінцівки. Ось, тобто це відбувалося навіть не один день. Потім її вивезли волонтери, перевезли до нас в клініку, і нам довелося ампутувати кінцівку.
Оксана – власниця собаки породи курцхаар. Жінка каже, її тварина почала реагувати на гучні звуки. Психологічний стан погіршився після влучань російських ракет у сусідні будинки.
Она стала более пугливой, э, плохо спит ночью, от каждого шороха, э, чего не было раньше, бежит э, в коридор и зовет хозяйку прятаться.
В Анастасії Грицюк кішки під час повітряних тривог ховаються у квартирі та лякаються різких звуків, а собака, каже жінка, став більш агресивним.
Я не можу з ним нормально гуляти на вулиці. Якщо він чує десь тривогу, він починає шукати, він починає ставати тако у стойку. Я перший раз в житті бачила, що таке панічна атака у кішки. От, вона відкриває рота, язика висовує і починає так дуже дихати сильно.
Тварини стресують більше, якщо беруть приклад з поведінки господаря, розповідає зоопсихолог Сергій Тинина. Додає, аби допомогти тварині легше пережити стресові ситуації, треба зрозуміти її темперамент та повадки.
Ви не зможете заспокоїти, коли ви кричите, ні в, ні в якому разі не кричати. Чим тихіше буде ваше Емоційний стан, тим, тим більше заспокоює. Якщо собака чи тварина шукає собі місце, де сховатися, не намагайтеся витягнути з цього стану.
У стресових ситуаціях тварина діє рефлекторно, розповідає ветеринарний лікар Іван Васильєв. Тому може травмувати як себе, також стрес може спровокувати різні захворювання, додає ветлікар.
Є там таблетки, є там суспензії, навіть зараз є там у вигляді фумігатора. Комусь він підходить, комусь не підходить, комусь потрібно вже хіміотерапевтичні препарати, щоб дуже швидко, сильно знизити активність нервової системи до норми.
Неправильно підібране заспокійливе може погіршити стан тварини, каже ветеринар. Тому радить власникам не займатися лікуванням самотужки, а звернутися до спеціалістів. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.